В одному селі жили дід і баба. Село їхнє називалося Африка. Люди ті були працьовиті, тому водилися в їхньому дворі і кури, і гуси, і поросятко рохкало. От виросло те поросятко та й стало добре вгодованим кабаном. Час його вже різати. Як надумали, так і зробили. Гарне сало, гарне м'ясо і багато-багато всього. Баба дідові каже: "Слухай, старий, є всього доволі, може, ми голову продамо?" "Як на мене, то може й продать. Завтра базарний день, їдь та й продай", згодився дід. Зранку баба сіла в приміський робочий поїзд по місцевому муха, приїхала на ринок та й стала в м'ясний ряд. Свиняча голова була симпатична, то швидко знайшлися й покупці. Проте вийшла одна заминка, потрібна була довідка від лікаря. Без довідки ні-ні, ніякого продажу, довелося йти до лікаря. Прийшла баба в поліклініку, та не до ветеринара, а у звичайну. Діждалася черги, там запитали: "Бабуню, ви з чим?" "З головою", відповіла старенька так, як і потрібно. Бабусю направили в кабінет до невропатолога, забрала вона всю свою ношу та й зайшла в кабінет. І цей лікар запитав: "Ви з чим прийшли?" І знов бабуся чесно відповіла: "З головою". "Звідки ви?" І баба знову як на духу: "За. І чим ви добралися з Африки?" Запитав лікар. "Мухою", відповіла баба. "У мене є підозра, що вам потрібен лікар іншого профілю. Я зараз йому зателефоную". Цей чоловік мав на увазі психіатра. Не знаю точно, чи приходив той психіатр, чи ні, чи якось без нього розібралися, але бабу зі свинячою головою врешті-решт направили до ветлікаря. Як там вирішувалось питання, напевно, теж не знаю. Але знаю, що голову було успішно продано.